Дивіться сьогодні у програмі «Зроблено у Києві». Світлові дива у новорічній столиці. Зроблено у Києві розшукали їх авторів.
Главная концепция – это красота, которая будет вписываться в историческую часть Киева.
Увага! На Майдані Незалежності запрацювали зимові фонтани.
Была предложена идея такого, чтобы поставить светодиодные фонтаны.
Неприродні аномалії на Європейській площі, примхи погоди чи витівки архітекторів.
Над Європейською площею кружляє справжній листопад.
Зірочки, кружечки, квадратики. Як одягали бульвар Лесі Українки.
Если бы вы увидели эти варианты, то, может быть, вы тоже выбрали бабочек.
Київ потопає у святковій ілюмінації, а її створенню передувала біблійна легенда. Коли Христос тільки-но народився на світ, його захотіли привітати одразу три дерева – пальма, олива та ялина. Однак ялинці було нічого піднести у немовляті, окрім колючої хвої та липкої смоли, і подруги дерева висміяли її. Ангелу, що спостерігав за ними, стало шкода колючого деревця. Він змахнув крилом, і на ялинкових гілках засяяли вогники, до яких одразу ж потягнувся маленький Ісус.
Отак, виявляється, усі дива трапляються, не без участі вищих сил. А їм для цього навіть і електрики не потрібно, лише крила. Насправді ж ілюмінація була атрибутом свята ще за античних часів. Світлові художні чудеса на воді і суші свого часу творив навіть Леонардо да Вінчі. Арсенал засобів тодішніх митців небагатий – свічки, масляні лампи, факели, смоляні діжки. На створення першої електричної ілюмінації американського телефоніста Ральфа Моріса надихнуло блимання лампочок у телефонних розподільних щитах. Він нанизав їх на нитку і розвісив на різдвяній ялинці. А згодом, як і годиться, його ідею підхопив увесь світ. З ялинок електричні гірлянди перекочували на фасади будівель, гілки дерев і швидкісні магістралі. Без їхнього веселого мерехтіння нині не обходиться жодне свято. До того ж, запевняють фахівці, ілюмінації чудово лікують навіть затяжну депресію. Та що ми вам розповідаємо, ви й самі можете це перевірити прямісінько сьогодні ввечері. До речі, початок електрифікації Києва наприкінці 19 століття також пов'язаний з красою. Першим в українській столиці мистецьки освітили знаменитий парк Шато де Флер, на місці якого нині знаходиться стадіон «Динамо».
Хоч і замело столицю снігом, над Європейською площею кружляє справжній листопад.
Танго зимового листя. Скільки ж у ньому чуттєвості й пекучої морозної пристрасті. Від захвату, здається, навіть дерева заплакали. Насправді ж задум проєктувальників був трохи інший. Відповідно до їхньої концепції, світлодіодне біле та жовте листя неначе опадає з дерев на схили Дніпра і замість того, аби зітліти на землі, завмирає над Європейською площею, створюючи філософський ефект зупинки часу. Розмір кожного поетичного листочка 3 на 1,5 метра, а їх тут кружляє аж 55. А фахівці зауважують, окрім доречного дизайну, конструкція має технічно відповідати вимогам тієї чи іншої місцевості.
Шикарная площадь, да, то есть большое пустое пространство, которое надо было чем-то заполнить. И заполнить мы должны понимать тоже, что не на каждую улицу мы можем повесить те конструкции, которые нам нравятся, потому что их технологически невозможно там закрепить. И вес этих листьев там составляет что-то порядка 600 килограмм в общей сложности. И это все должно быть растянуто на тросах, и мы должны учитывать, что это и безопасность людей.
А на бульварі Лесі Українки, очевидно, від зимової спеки прокинулася ціла зграя світлодіодних метеликів.
От тільки замість квітів зимовим крилатим не залишається нічого, окрім як облюбувати дерева у пішохідній зоні бульвару. Барвиста осяйна зграя розмістилася тут чи не на кожній гілці, а мешканці та гості столичного Печерська мають можливість щодня бувати на літньому лузі. Хай хоч і на вулиці в цей час тріщить мороз. Частину міні-парку прикрасили світодіодними гірляндами з ефектом «падаючий лід» та мерехтливими стробоскопами. Над оформленням цієї місцини проєктувальники сушили голову найдовше, варіантів більшало кожного дня. Та всі вони ну ніяк не хотіли відповідати настрою гармонійного бульвару, аж поки не прилетіли вони.
Просто кружки, квадратики, какие-то звездочки, но бабочки более как бы вписывались в концепцию, более живо смотрелись. То есть, если бы вы увидели эти варианты, то, может быть, вы тоже выбрали бабочек.
Аркуші паперу, чорнильниці та пера засяяли над бульваром Шевченка недарма. Тепер це вже справжня письменницька місцина, чи не так?
А ще такий мотив став зручним орієнтиром для гостей міста. Тепер сплутати бульвар Шевченка з будь-якою іншою вулицею просто неможливо. Аркуш паперу, чорнильниця та перо на честь Великого Кобзаря мають розмір 5 на 1,5 метри.
Понятно, ну, мотив, улица соответствует, перо, чернильница, очень красиво. Но плюс к этому ко всему, там очень красивые деревья, они высокие пирамидальные тополя, и хотелось чего-то добавить, чтобы, ну, более ярко это было, выглядело. Мы добавили туда стробоскопы, это мерцающие, и X-LED, которые вот эти падающие слезки, по-моему, это очень великолепно получилось.
Якщо подивитися вгору на вулицю Богдана Хмельницького, можна побачити зоряне небо, навіть тоді, коли його густо обсідають хмари. А ще тут варто загадувати бажання. Кажуть, усі вони здійснюються неодмінно.
Вздовж вулиці зі світлодіодних гірлянд ланцюжків з холодним білим світінням було створене казкове зоряне небо. Доповнюють чарівний зорепад святкового оформлення об'ємні мотиви у вигляді золотистих куль. Дана композиція являє собою конструкцію із алюмінієвого каркасу, прикрашеного світлодіодною гірляндою. Зоряне небо на Богдана Хмельницького через особливості ландшафту створювати було чи не найважче. Як і у більшості випадків, проєктувальники розглядали декілька варіантів ілюмінації і обрали той, який найдоречніший з технічної точки зору.
На Богдана Хмельницкого, если вы обратите внимание, там нет опор. То есть там наружное освещение на тросах, закрепленных к зданиям. И все сети натянуты по воздуху.
Якщо розмотати усі гірлянди, які прикрашають серце столиці, вийде смуга довжиною понад 200 кілометрів. Вечорами тут розпочинається справжня святкова феєрія. Кожен сантиметр ілюмінації продуманий та прорахований за відтінками, переливами, композиціями та концепціями. У 2008 році комунальне підприємство «Київміськсвітло» розробило програму «Яскраве місто», аби вечірній Київ сяяв не лише красиво, а й якісно. Мета проекту – розробити єдині чіткі і зрозумілі вимоги до зовнішнього освітлення кожного району, вулиці та будівлі. Саме тут прописано, як будуть виглядати центр, парки, перехрестя, мости, пам'ятники, церкви у затишних міських сутінках. Першу ілюмінацію «Київміськсвітло» збудувало того ж таки 2008 року на Хрещатику.
Эти мотивы были разработаны специально вот под зиму, да, то есть они там с такими как узорами снежными, она холодного белого цвета. И вот с этого проекта, в общем-то, и началась иллюминация центральной части, и не только центральной части города Киева.
Наступною світлою ластівкою став Майдан Незалежності. Тут столичні світловики протягом кількох років творять сяючу епоху. Народжувалася ця казка, як і годиться, з маленьких оповідань. Для цього центр столиці умовно розділили на кілька зон. Спершу взялися за дерева. Хвойні та листяні прикрасили по-різному. Звісно, найнеповторніший шарм дістався винуватицям святкової феєрії – ялинкам. Клени та липи, залишені на зиму без своїх шат, здається, так засмутилися, що аж заплакали. Насправді ж приводів для печалі у них нема, просто їх одягнули в ікс-леди – спеціальні світлодіодні конструкції зі сльозовим ефектом. Наступна зона – земля. Тут протягом свят битимуть справжні новорічні фонтани. Як скажете ви, їх же консервують на зиму. Усе правильно, але ж ми з вами мандруємо казкою, не забудьте. Лишень будьте готові замість водяних бризк потрапити під світлодіодні. Закутані мерехтливими затишними вогниками та сніжинками і головні столичні будівлі. Київська міська державна адміністрація, філармонія, головпоштамп, консерваторія, будинок профспілок. Візерунками у народному стилі причепурили і вулицю Прорізну. У таких шатах їй можна буде залишатися і після новорічних свят.
Кроме этого всего, были украшены мотивами нейтральными, не новогодними и не майскими, а нейтральными мотивами, просто красивые, ну, конструкции, которые, она как бы ничего в себе не несет, но она просто красивая картинка, да. Это была украшена улица Прорезная. То же самое было сделано на улице Красноармейской, на нескольких участках, на участке возле НСК Олимпийского, возле Дворца Украина и на ВДНХ. Чтобы киевляне не думали, что мы занимаемся только центром, на ВДНХ мы тоже сделали вот прямо возле метро и возле здания ВДНХ красивые конструкции, называются «Сатурн».
Літню відпустку більшість столичних ілюмінацій проводить на своєму безпосередньому робочому місці. Їх демонтаж, переконують фахівці, справа не тільки марудна, а й небезпечна для самих гірлянд. Найчастіше такі конструкції пошкоджуються саме під час цієї процедури, тож знімають окрасу лише тоді, коли вона перешкоджає дорожньому рухові або ж ремонтним роботам на фасадах будівель. Раз на рік працівники «Київміськсвітла» вчиняють ілюмінації профілактику, замінюють перегорілі світильники, протирають лампи, перевіряють кріплення.
Ну, у нас же как, на Новый год иллюминация включается, на День Киева может включаться, на День независимости тоже определенные. Ну, отключаем мотивы, связанные с зимой, там какие-то вьюги, звездочки, то есть эти снежинки, а остальное включается.
Дивіться далі у програмі «Зроблено у Києві». Як Київміськсвітло до кінця світу готувалося.
Будет ждать своего часа Ч, вот, а все остальное будет работать в штатном режиме. А там уже как карта ляжет.
Електрика як джерело стресу та неврозів. Чому столичний художник живе без світла?
И сейчас говорят, что половина сумасшедших. <laughs> Меня тоже можно отнести <laughs> к этой категории.
Світлодіодні антидепресанти без рецептів та побічних ефектів.
Если это убрать, так будет тоска.
Світлодіодні ілюмінації знані не лише своєю красою, а й економічністю. Насправді вони потребують не більше 3% електроенергії, яку використовує місто.
Світлодіод – один із найвигідніших та найпрогресивніших провідників світла. Перші світлодіоди були винайдені в 1927 році в Росії інженером Олегом Лосєвим, що стало світовою сенсацією. У ньому, на відміну від лампи розжарювання або люмінесцентної, електричний струм перетворюється безпосередньо на світлове випромінювання, а не на тепло. Він мало нагрівається, його колір чистий та має багато відтінків, що особливо цінують дизайнери. А ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання відсутні. Світлодіод механічно цінний і дуже надійний. Його термін служби може досягати 100 тисяч годин, що майже у 100 разів більше, ніж у лампи розжарювання. Цікавий факт. Ефект світлодіодного освітлення, надзвичайна ігристість та переливи виявлена на крилах африканських метеликів, які світяться яскравим ультрафіолетовим світлом. У цьому винаході природа випередила людину аж на 300 мільйонів років. Фахівці переконують, така ілюмінація абсолютно незатратна для міста, адже споживає дуже мало електроенергії.
Если сравнить с обычными лампочками, то, конечно, светодиодное оборудование, оно потребляет в разы меньше, то есть может даже до 10, в 10 раз меньше потреблять. То есть одна светодиодная лампочка может потреблять светодиод там, 12 ватт, и это будет все равно, что 150 ватт вашей обычной лампы накаливания.
Проект сяючої новорічної столиці, звісно, справа не однієї пари рук. Над ним працювала ціла група спеціалістів. Задача дизайнерів-художників – створити образ світлового мотиву і показати його інженеру-проєктувальнику. Він втілює замисли творця технічно, розробляє варіанти підключень, кріплень, розраховує кількість необхідного обладнання та матеріалів. Головний проєкт виноситься на затвердження голов Київархітектури та проходить державну технологічну експертизу.
Перед тем, как это все подключить, мы вместе с Горсветом, ну, Горсвет выдает технические условия, в которых указывает, какая мощность на данный щит, куда мы планируем подключиться, можно подключить, какой запас там вместе, ну, какая мощность не должна превышать в нашем проекте.
Монтують ілюмінацію електромонтери – основна бойова сила «Київміськсвітла». Їм дісталась чи не найвідповідальніша і найскладніша місія, до того ж на 20-метровій висоті і далеко не завжди за гарної погоди. Робити місію здійсненною їм допомагає спеціальне екіпірування – захисний одяг, діелектричні рукавиці, взуття на гумовій основі та без металевих елементів. Світлодіодна ілюмінація складається з алюмінієвого каркасу, до якого кріпляться гірлянди. Їх зв'язують між собою і на так званих розтяжках під'єднують до тросів чи опор, обов'язково залишаючи запас, аби кріплення не обірвалося під товщою снігу.
Работают они вместе с сетью, включаются, выключаются одновременно с включением горсветовских сетей. Ну, конечно, могут и в отдельном режиме, праздничном, например, гореть дольшее время.
У 2010 році фахівці Київського політехнічного інституту розробили для столиці програму електроефективності, яка дозволила знизити обсяги електроносіїв і суттєво заощадити кошти міського бюджету.
Когда мы ввели систему многотарифных счетчиков, мы установили 1400 счетчиков в городе Киеве. Мы сэкономили городу порядка 40 миллионов гривен только в 2011 году. Соответственно, в 2012 то же самое. Тарифы для города, электрические тарифы в разное время суток разные. И так как мы в основном светимся ночью, то ночной тариф значительно ниже, чем вечерний для города.
3825 кілометрів кабельних мереж, 68 тисяч опор, біля 150 тисяч світильників та майже 1500 пунктів включення. Такою є характеристика зовнішнього освітлення Києва. А опікується усім цим комунальне підприємство «Київміськсвітло», яке нещодавно відзначило своє 77-річчя. На плечі столичних світловиків покладена експлуатація мереж, їх поточний та капітальний ремонт. Неабияк сколихнув розмірене життя підприємства минулий 2012 рік та звістка про ймовірний кінець світу, під час якого буцімто мала зникнути електрика. 21 грудня «Київміськсвітло» працювало у посиленому режимі і навіть збільшило кількість аварійних бригад. Кияни, у свою чергу, за порадою електриків, мали цього дня відімкнути усі електроприлади, повиймати акумулятори з мобільних телефонів і чекати.
Надо начинать сейчас, сейчас все отключать, обесточить, а потом ждать, а произойдет что-то или не произойдет. Поэтому, ну, будем, как там, создадим запас, резерв каких-то приборов, оборудования какого-то, которое будет обесточено, будет ждать своего часа Ч. Вот, а все остальное будет работать в штатном режиме, а там уже как карта ляжет.
Конец света наступил, просто мы этого не заметили.
Як не крути, а так же влаштоване людство помічати все в останню хвилину, навіть епохальні події.
Начиная с декабря 1938 года, когда два физика немецких, Ган и Штрассер, доказали возможность осуществления ядерной цепной реакции, все, мир изменился. Все, мир теперь живет все эти годы под, скажем так, под дамокловым мечом. Вот, самоуничтожением. Ну, если конец света и наступит, то он только наступит от людей, нет каких-то космических явлений.
З 1 січня 2000 року лічильники у квартирі столичного художника Валерія Голейка хизуються лише нулями. У черговий напророчений день апокаліпсису чоловік назавжди відмовився від електрики.
Говорят о том, что вот проблема человечества в том, что не хватает энергии. Да, вот. То есть, ну как, ее хватает, вот, но в принципе, так как человек ее использует неразумно, собственно говоря, вот, и он ее использует, ну, скажем так, растратно. Вот я попробовал, ну, сам для себя понять, может ли человек, в общем-то, ну, вот, изменить эту ситуацию. Оказалось, можно.
За 12 років без електричної пітьми Валерій не став, однак, людиною темною. Хоча його телевізор вже давно показує лише одну абстракцію, намальовану художником прямісінько на екрані. Митець користується мобільним зв'язком, має ноутбук і вихід до інтернету. Влітку заряджає свій гаджет за допомогою сонячних батарей, взимку – у друзів. 3 годин роботи комп'ютера художнику більш ніж достатньо на цілий тиждень.
Как только стемнело, я практически там поужинал, и все. И прекрасно. Ну вот вчера я действительно лег довольно-таки рано, ну, скажем, в 7 вечера, да, вот как пришел там с магазина, поужинал и сразу завалился спать. Ты просто испытываешь какое-то, ну, скажем, как в дзен говорится, сатори, просветление. Вот. Хотя я никаких специальных ну, упражнений для этого не делаю.
Художник у Валерію Голейку народився разом із ним у день смерті відомого американського абстракціоніста Джексона Поллока. Киянин багато років працює у стилі тральфреалізму, який, за його словами, означає барвисту магію світу і нічим не обмежену реальність фантазії. Такою вона притаманна лише людині, найгармонійнішій істоті на землі, на відміну від створеної нею цивілізації.
Наша цивилизация в процессе своей жизнедеятельности вот постоянно ее как бы преследуют, собственно, вот эти перегибы, да, вот какие-то вот то озоновые дыры, то это самое, я же говорю, вот парниковый эффект, потепление, в общем-то. Одни говорят о том, что это приведет там к глобальным катастрофам, другие говорят, что все это фигня и не стоит придавать этому значения. Сами, так сказать, <clears throat> исчезнем.
Нехай живе світло! Воно не залишило нас у день імовірного кінця світу. Разом з нами увійшло у новий рік і у нову епоху. З вами була програма «Зроблено в Києві». Дивіться нас за тиждень.